Яким жахливим чином помиляються навілоси, сказав я, що вони були позбавлені безсмертя. Він відповів: здається, ти не звернув уваги на те, що почув. Хіба я не казав тобі зберігати ці речі в своєму розумі? Дякую, відповів я, я так і зроблю і запам'ятаю. Він продовжив: якщо пам'ятаєш, скажи мені, чому ті, хто в смерті, є гідними смерті? Я відповів: тому що похмура темрява є першоджерелом їхнього тіла. З цієї темряви постала водяниста природа, з якої сформувалося їхнє тіло у матеріальному світі, світі, що живиться смертю. Ти споглядав це вірно, сказав він, але чому той, хто згадав себе, іде до батька, як про це говорить слово Бога? Я відповів: тому що батько всього створений зі світла і життя, звідки народилася людина. Тоді Поймандр сказав: це правда, світло і життя – це Бог і батько, звідки походить людина. Тому якщо ти усвідомиш, що твоє походження зі світла і життя, і що ти створений із них, ти неодмінно повернешся до життя. Але скажи мені більше, як повернутися до життя, о мій розуме, адже Бог проголошує: нехай людина, наділена розумом, пам'ятає себе. Чи не всі люди мають розум? Спитав я. Запам'ятай мою відповідь, сказав він. Я сам розум, приходжу на допомогу благочестивим, чистим, милосердним і тим, хто живе праведно. Моя присутність стає їм опорою, і вони одразу осягають усе. Життям, сповненим любові, вони здобувають прихильність батька і із вдячністю прославляють його, співаючи йому гімни у належному порядку. Перед тим, як віддати тіло смерті, вони усувають владу почуттів, усвідомивши їхні наслідки. І я, розум, не дозволяю тілу, яке прагне підкорити їх, досягти успіху. Я, як охоронець воріт, зачиняю входи для злих і безчесних дій, відсікаючи їхні думки. Що стосується тих, хто не має розуму, злих, нікчемних, заздрісних, жадібних, убивць і безбожних, я дуже далекий від них. Вони віддаються владі духу помсти, який проникає в кожного з них через почуття, кидаючи вогняні дротики в їхню душу. Цей дух спонукає їх до ще більших беззаконь, щоб людина, засліплена ними, зазнала ще більшої відплати. Водночас вона залишається незмінно полоненою власної жадоби та безупинно блукає в темряві, не знаходячи спокою. Дух помсти піддає таких людей тортурам, посилюючи полум'я їхнього внутрішнього вогню до найвищої сили, змушуючи їх страждати ще більше.
20-й абзац мені цікавий тим, що, аби відповісти на питання Гермеса, Поймандр, по-перше, спитав його, чи пам'ятає він все, що було розказано до того. І ми згадали, що весь світ був зроблений із першоматерії темряві, яка потім була роз'єднана завдяки силі Логоса Богом на складові частини, з яких вже був складений світ. Тобто в кожному з нас є частина першоматерії, і в кожному з нас є логос як сила роз'єднання, що не дає цій першоматерії поєднатися назад. І для мене це цікаво, адже повернутися до Бога – це означає побороти цю силу роз'єднання, зруйнувати ту силу, яка не дає нам стати єдиним з Богом, зруйнувати ту силу, яка створює нашу індивідуальність. І саме в цьому я бачу відповідь, яку надав Гермес Поймандру. У 21 абзаці нам кажуть, що Бог є джерелом світла і життя, і це може бути не так знайомо до читача, але світло – це енергія, а життя – це і є пневма, тобто це та життєва енергія, життєва сила, яка була віддана Богом до кожної живої істоти, аби ця істота стала живою. Тобто це енергія життя. І в нас є енергія життя та енергія розуму, як дві сили, що створюють людину. І 22 та 23 абзац постають досить цікаве питання, чи всі люди мають розум, тобто чи всі люди мають світло Бога в собі. І відповідь дуже цікава, як на мене. Виявляється, що якщо в людині є це світло від Бога, він веде благочестивий образ життя. А якщо світла немає, то він завжди блукає в темряві, і замість світла Творця в ньому мешкає дух помсти. Тобто світло було заміщене чимось іншим деструктивним. Як на мене, це цікаво подивитися в себе, оскільки може так статися, що в нас є не тільки світло Творця, але і цей деструктивний дух, який, як на мою думку, знову ж таки може бути пов'язаний з цією силою роз'єднання. Подивитися, чи багато цього деструктивного духу в нас і чи можна його контролювати завдяки світу Творця, завдяки світлу нашого розуму, це, як на мене, дуже цікаве питання.
Я буду радий почути ваші думки, пишіть коментарі. І якщо ви знаходите цей канал цікавим, то, будь ласка, підпишіться. Я був радий вас бачити і до нових зустрічей. Всім пока.